Ой, не вспіла. Пролетіли. Такий великий табун гусей полетів на захід. Значить, буде зимно. Ой, ну ладно. Так, прийшла я висікти ось ці квітки, обтяти, бо мені треба виноград прикрити. Піони, оце все зараз тут повистригаю. Там кліматіс витяла, рози обтяти. І йду далі працювати. Зараз оце все пообтинаю. Ось ці всі патики, щоб було мені чим прикласти листя, щоб вітер не поздував. О. Ой, Господи. Та й таке то. І понакриваємо виноград. Я сьогодні вже там тому квітнику самому тягшому зробила вже порадки. Зараз я покажу. Там вже в мене порадок. Ще тут. О, кози сьогодні пастися не підуть. О, бо я не маю коли. О, зараз трохи попрацюю. Ось в себе тутечка. О. А тоді, ну, хоч кричи, хоч не кричи, ніц з того не буде. Ага, на як же? Хіба прута по жопі зараз получиш, котрої там репетуєте, щоб не вчився дурного. О, та й ото таке. О, зараз ми довитинаємо все, понакриваємо. О, наведемо нарешті вже порадок там, де треба доробити. Вже свиня їсти хоче. О. О. Бачите, як зараз ми все. О. О, і хризантеми заберемо свої. Накривати будемо ними. О. Так що ось так. Так, нитку тут. Бачиш, не можу. Зараз. О. О, наняла. Думала, нажала, паузу поставила. Оказується, не нажала. Зараз ще холодок видно. Ось так витягла. Так, ось тут листя. Тут в мене три курчі винограду. Його зараз накриємо і оцим приложимо. Так, ось так. Корінці я попрокривала листям. Тутечка.
Ось, це радна мої. Зараз їх заберу. Ось. Зараз піду поприношу той клімантіс. І тут ось так накрила. Бачите, як? Ось так. О! Попрацювала тут трошки. Цей вже я приклала листя патиками тими. Ой, не знаю, чи я вже спію той квітник ще почистити, чи ні. Ось. Ще отут троянди обтяти. І піони повитинати ще тутечка. І троянди трохи пообтинати. Ну, не знаю, побачу. Поки хай полеже той, як його, сікатор. О. А зараз ось це все треба винести мені. Не кричіть, бо нині пастися не йдемо. Я не маю коли. Мені ще гарбузів навибирати. О. Ось зараз вила візьму, на вила і посуну все в садок. Ось це от тут. Гортензії, клімантіс, ті хризантеми, все. Тут я все по... От мої рукавиці. Повитинала ось так. Бачите, ось. Познімала там ту плетисту розу. Всю довела до пуття. Повитинала, повистригала. Гортензії пообтинала. Ось так. Піон деревовидний. Все тут потяла. Тут плетисту розу трошки оставила, а трохи повитинала сюди. Ось, і зараз те все мені треба винести в садок. І понакривати виноград, поприкладати ним. І ось тут я троянди обтяла, ось там на сходи положила. Попробую воду поставити. Будуть, будуть, не будуть, так і буде, я не дуже переживаю. Ось. Ще ото там тільки, ось там пообтинати і все. Ну, а я буду працювати. Треба доробити роботу. А то я нині сачка давлю, мало роботи зробила. Хоча, якщо з другої сторони взяти, вже й не мало, вже й дуже багато. Ну нічого. Йдемо до роботи далі. А як накрию, вже тоді покажу. О, ось так. Хто молодець? Люба молодець. О, о, все. Накрила я свій виноград, але я його не знімала, тільки коріння поприкривала. Подивимося, що з того буде. Ось, бо його вже тяжко зняти, зложити, бо вже лози грубі, і мені тяжко його приложити. Ось. А так поприкривала. Якщо це правда, що ті сорти такі прислали, як там писало, що вони мали витримувати 32 градуси морозу, то ніц їм радіти абсолютно не буде. Ось. В них вже груба лоза, вони вже грубі. Я подумаю, що їм ніц радіти не буде. Ну, коріння прикрила. Тут то все і накрила, бо тут молодий виноград, його легше прикрити. А ось це його, ось тут, зараз я зближу. Бачите, де гноївкою полято. І ось там вон, коло стовбура зразу ось. Там молодий виноград, той ще весною висаджувала. Тут я його не накриваю. Буде рости, буде. Так само, як і там той, і там по межі всій. Хоче росте, хоче не росте. Так, все. З виноградом я впоралася, з квітниками, можна сказати, впоралася. Дай Боже здоров'я! О, ще тільки зараз троянди тут дотну, і то буде усе. І на нині хватить, йду. Принесу пару гарбузів, натру козам. Ось, не знаю, чи буду гарбузи вибирати, чи ні. Може, і так просто натру і все. Бо вже й нема коли, вже треба поратися. О, вже, ого, вже 20 на четверту. Зараз оці трошки повтинаю. Ну, я багато втинати не буду, тільки потрошки, щоб трошки меншими зробити. А тоді більше по весні я втинаю. Ось такі то справи. Так що буду я обтинати трояндочки і йти до своєї роботи. З тією роботою я тут трохи впоралася. Ось такі то справи. Зараз десь Наталка приїде. Ось, порозпалюю в грубах, поки я буду палити, поратися на дворі. Ось такі то справи. Так що Люба до роботи. Ось це ще треба ось таку. О, бачите як. О! О! Повибирати. Повикидати. Ось такі то справи. А вам всім миру, спокою, затишку. Там зараз повтинаю трояндочки і тут, і в хаті їх поставлю в воду. Хочуть, хай ростуть, не хочуть, як хочуть, їхнє діло. Ну, а вже завтра, напевно, якщо Бог дасть, доживу, вікна побиваємо царатою чи клійонкою, як там хто знає, щоб було в хаті тепліше, бо вже діло до зими йде. То таке, якщо я завтра буду мати як, то таким займуся. О, а ні, аж в суботу, там побачимо. Кози кричать, хочуть йти пастися, бо вони не привикли, що вони мають стояти. Ну, побачимо. Нині то точно не підуть пастися, там побачимо. Ось такі то справи. Ладненько. Всім миру, спокою, затишку і тільки хороших новин. Це мої юки полягали, будуть, будуть жити, не будуть, то не будуть, їхнє діло. О, як захочуть. Ну, а я буду працювати. Всім па-па.